Знову ж таки трапилось відео, де в за поребриком чувак на камеру просить вибачення, бо щось там поганого сказав про С В О. Вам то нічого не нагадує, ні? Але в нас таке нож буде, ми ж це демократичні, ми боремось, щоб не бути такими, як Раша. Ось. Потім, значить, Верещук заявляє, що кожен буде задіяний до національного спротиву. Це питання виживання держави. І це на роки. А потім ще одна нардепка дивується. Чого ж то ви з діточок своїх хлопців сімнадцять-шістнадцять років вивозите? В нас освіта хороша, не гірша, ніж на Заході. А потому, що ви, шановні, своїми власними рученьками зариваєте ту державу і так і зриєте. Так щиро і активно. І дядя Володя Путін буде вже каже вам молодці. Тому що, як кажете, змагаючи, щоб не бути такими, вони ви на такі і перетворюєтесь. Ось такі то пироги. Бо як, от по відео знову ж таки, та оп, активізувалось полювання на людей, там десь якийсь вуйко по інтернеті щось не, щось погано сказав, он поліцаї, ті приїжджають, було таке, яке маєте право. Конституція України дала йому таке право, право вільно висловлюватись. Але вже цього нема. Як казав Тарас Григорович, доборолась Україна до самого краю. Ось така штука. Хто найбільший ворог? Путін за поребриком? Ні. Тутешні кабардачники? Ні. Найбільший ворог навіть не війна, а ваш мозок, розум, ту, вірніше його відсутність. Поки ви не усвідомите, що відбувається, таке і далі буде відбуватись. І поки не зупиниться війна, а вона не зупиниться, мушу ви кажете, ну ж треба, ну потрібно. От і буде потрібно продовжуватися безглузда, не потрібна м'ясорубка. Поліцаї замість того, щоб охороняти народ, будуть вишукувати дурачків, вояки замість того, щоб ох, захищати народ, будуть вишукувати дурачків, а спецслужби замість того, щоб ловити шпигунів, будуть дивитись відео, такі як оці з серйозним виглядом, а потім будуть получати гарну зарплату, їхати на хорошій машині горді своєю виконаним обов'язком. О, такі то пироги.
Бо, по суті, злих людей нема. Є люди, які усвідомлюють, що відбувається, є тупі. Навіть коли Ісус помирав, як він казав, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Слово, яке там вживається, це еквівалент неуку. Але не в плані начитаності, в плані тому, що воно не соображає, що діє. Ян Гус, а, коли його спалювали за так звану єресь, є така легенда, що бабця підійшла і кинула там якусь трісочку, бо тоді от таке неподобство вважалось актом, присутність на такому неподобстві вважалось актом віри. І бабця десь, мабуть, за молодості нарішила, рішила спокутувати свої гріхи. Таким. Так Ян Гус не образився, сказав: «Санта сімплікта», свята простота. Ну, тобі неуство. Прокидайтесь, поки не пізно, бо не буде кому. Не буде просто кому прокидатись. І наостанок, шедевр за нас усі. Планета, світ і край. Ми після смерті попадаємо в рай, нас не здолає ворога рука, от тільки поліцаї Т Ц К по вулицях шукають дурачка. Ну як там рашка, загниває вся в какашка. А ми особливі не такі ми, ні-ні-ні, ось тільки в Лондоні пройшлися по гімні. З вами був Вікентій Вітер, всім миру і добра. Па-па!